В селі є свій вайб, але коли казали мені садити чи збирати картоплю, косити траву та багато чого іншого, то я мріяв чим пошвидше звідси втекти, тому що це не те, про що я мріяв. В селі класно, не спорю, але не для всіх. І як казав Малала Юсуфзай, село – це лише початок вашого шляху. Не бійтеся подолати відстань, щоб досягнути своїх мрій.
Так деликатно? Пошли бы.
Заходіть. Так, це нарешті сталося. Я переїхав, переїхав з села у місто. Полетіли, зроблю румтур своєї квартири. Коридор, якщо дозволите, повимахуюся. Взуття адміна, адіки. Адіки в районі купляв в розмірі сто десять доларів. Форси, в яких я ще ні разу не ходив. Біленькі, зможемо розіграти. Далі. New Balance в розмірі вісімдесят доларів. Пуми в розмірі сто двадцять доларів. І адіки такі самі, як чорні. Ці на неділю, ці на будний день. Полетіли до моєї спальні та до мого офісу. Я тут сплю. І не тільки сплю. Крісло мільйонера, лампа, стіль, на який я вам знімаю контент, ноутбук. Що тут у нас є в цьому тумбочці? Ledger. Ваші біткоїни, свої біткоїни зберігаємо лише на холодному гаманці, але зберігати в тумбочці буде винятком. Полетіли до моєї шафи. В цій шафі є для вас щось надзвичайно цінне. Бокс, який я особисто привіз з Києва з мітапу від біржі BingX. Ми його розіграємо, розпечатаємо, я покажу, що в ньому є. А ні-ні-ні, цей криптобокс, відповідно, ми розіграємо. Що є в цьому боксі, я вам не покажу, тому що потім вже буде нецікаво, але дійсно в цьому криптобоксі, повірте на слово, є реально цінні речі. Що для цього потрібно? Просто потрібно бути зареєстрованим за моїм посиланням на біржі BingX, залишити УІД, залишити тематичний коментар до цього відеоролика і, відповідно, любу мережу соціальну, щоб я зміг з вами зв'язатися та, звісно, що відправити цей криптобокс вам. Що в адміна по грошах? Пусто, а ви що хотіли на ринку медвежка? Годинник, не ролекси, але, відповідно, все з часом.
Ванна, в ванні все скромно, все тому, що Аптос ще не по сорок п'ять. Кухня, що у нас по кухні?
Вот я нажарив окорочок.
Біткоін дерево. Тут я вирощую свої біткоїни. Тут у нас кухня, мікрохвильовка, чайник, можливо, якщо хтось не знав. Закрутки. Я хоч із села переїхав, але звісно, що село буде завжди зі мною. Ну і відповідно вишенька на торті – це вигляд з мого балкону. Бачите, там новобудови, там будується мій новий проект, а там будується новий Ж К mishafyk. Запитаєте мене, як досягнути такого великого успіху? Все дуже просто. Просто потрібно мати діда священника. Якщо серйозно, я простий хлопець з села, в мене немає багатих батьків, які б могли мені це все заспонсорувати. І найцікавіше, що я зрозумів, це те, що потрібно знайти улюблену справу, і тобі не доведеться працювати все своє життя. Кожна людина, яка починає свій шлях, повинна бути готова до критики та до засудження. Зосередь свою увагу на цілях, а не на думках інших.